У 2017 році новітньому історії українського військового флоту виповнилось 25 років. Це складний та тернистий шлях становлення і розвитку, який відбувався і відбувається в умовах жорстокого протистояння агресії з боку Російської Федерації. Військово-морські сили своєї діяльності зміцнюють обороноздатність нашої держави, достойно і надійно виконують бойові завдання в районах проведення антитерористичної операції на Приморському напрямку. Участь українського флоту в міжнародних заходах під проводом НАТО та Європейського Союзу вкотре підтверджує те, що Україна є дійсно морською державою. Сім футів вам під килем. Слава військово-морським силам України! Слава Україні!
Орденом за мужність третього ступеня нагороджено молодшого лейтенанта Османова Сайдамета Османовича, Костенка Станіслава Олександровича, командира бригади морської піхоти, учасника антитерористичної операції, командира реактивного артилерійського полку, полковника Галичука Ігоря Миколайовича, командира бойової машини окремої бригади морської піхоти. Капітана третього рангу Жереба Олександра Петровича, мічмана Кучера Павла Васильовича, голови гарматно-артилерійського дивізіону, учасника антитерористичної операції.